Слава Ісусу Христу! Я радий бути сьогодні в цей святковий день з вами і ділитися словом, ділитися тим, що на серці є. І я вірю, що це буде нам на збудову. Я вітаю вас в першу чергу з тим, що вже рік ви тут.
Хвала Господу.
І ні якісь ситуації життєві, ні внутрішні переживання не зламали ту справу, яку робить Господь. І це, знаєте, це для мене велика така потіха.
Алілуя.
Коли тут було дуже-дуже важко на Київщині, і ми <laughs> сиділи в підвалі церковному, там ночували. От, і я тоді згадував, я думаю: Господи, а що там ти казав? Я згадую, так, було слово Віталіку, що Бог ще тут буде людей спасати. Що, слава Богу, все буде нормально, уйдуть звідси ці всі орки, і все буде <laughs> хорошо. Є слово! Алілуя!
Слава Богу.
І коли в нас є слово, друзі, то цим словом ми можемо жити. Цим словом, як каже, пам'ятаєте, Ісус каже до того змія, каже, не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, яке виходить із вуст Божих. На нього ми стаємо, на нього ми спираємося. І це слово, воно животворить нас. Розумієте? Воно оживляє наш дух, хоча ми розуміємо, що обставини важкі, але слово Господнє, воно зміцняє нас. Обітниці Божі, вони укріпляють нас. І завдяки Божому Слову ми можемо рухатись далі. І навіть тоді, коли ми, скажімо так, шторм, да, ми можна сказати, коли все прям дуже важко, дуже, дуже складно, ми знаємо, що все одно завдяки Божим обітницям ми дивимося в майбутнє з вірою, і ми проходимо те, що сьогодні відбувається. І саме тут народжується оця хвала і вдячність Богу, не дивлячись на обставини, які нас оточують, а на те, який є Господь. Ми черпаємо свою силу, щоб славити Господа, не з того, не з обставин, хоча іноді з обставин, правда ж? Ми іноді можемо і в обставинах бачити Божу руку, і це теж добре, коли ми діла Господні прославляємо. Але і також Бог, Він вірний в своєму слові. І коли ми бачимо, що обставини не дуже, ось то у нас є інша причина, вічна причина для хвали, вічна причина для вдячності, вічна причина для того, щоб воздавати хвалу Богу, поклонятися. Це сама природа Господня, Його сутність, те, хто є Він, вдохновляє нас, і наш погляд на Христа, наш погляд на Його великі діла, він допомагає нам ось тут не занападати духом, але прославляти Господа. І звісно, що маючи, скажімо так, Слово Господнє, спираючись на Слово Господнє, ми можемо дійсно прославляти Господа. І я хочу поділитися одною такою думкою, знаєте, яка є в мене на серці. Історія одного разу була така, що Ісус перед своєю вже смертю входить в Єрусалим, і великий натовп людей зібрався, вони там стелили пальмове віття під ногами Ісуса, одежі стелили. І цей весь натовп вигукував і кричав: «Осанна сину Давидовому, благословен, хто йде в Господнє ім'я». Люди славили Ісуса Христа, прославляли. Коли вони це казали, що «Осанна сину Давидовому», тобто вони визнавали Ісуса за Месію. І це когось почало бентежити. І написано, що прийшли фарисеї до Ісуса і кажуть: «Заборони їм! Що це вони тут устроїли шум в тебе тут? От. Заборони твоїм учням славити тебе». А Ісус каже: ви що, не знаєте, що написано? Із вуст немовлят і дітей і немовлят ти вчинив хвалу.
Слава Ісусу.
Якщо ці діти закриють рот, то каміння буде кричати. І Ісус в цей момент цитує Псалом 8, де автор псалму говорить дуже цікаві речі. І я хочу прочитати цей 8-й псалом. Написано так, для диригента хору на інструменті гатійським. До речі, це язичницький інструмент музичний. Давид не соромився грати на різних інструментах, в тому числі на інструментах филистимлян. Він побачив филистимлян музичний інструмент, каже: що? Оце ви граєте? А ну дайте сюди, я буду теж славити Господа цими барабанами. Так, да. І він далі каже, на інструменті гатійським псалом Давидів: «Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення! Слава Твоя понад небеса! З вуст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоби знищити противника і месника». Алілуя! Що говорить тут автор, скоріш за все, Давид, тому що це один із його псалмів. Він каже, із вуст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоби знищити противника і месника. Тобто Бог вкладає хвалу в уста дітям або і в цілому, ну, скажімо так, людям вкладає хвалу в уста. Для чого? Він каже, це ради ворогів Божих, щоби знищити... А хто вороги? Хто самий головний ворог Божий?
Ми знаємо. Амен. Це диявол. І написано, щоби знищити противника і месника. Щоби знищити оцього ворога і зробити, в російському перекладі є такий вислів, каже, щоби зробити безмолвним врага і мстителя. Тут написано, щоб знищити, а в іншому місці написано, щоби зробити його безмовним, щоб йому рот закрити. Пам'ятаєте, написано, що ворог ваш диявол, він російською клевещет на братів наших. Тобто кожен день і весь час диявол перед Богом, він на нас наводить наклепи, він нас весь час звинувачує, він стоїть і він весь час звинувачує. Ісус, він стоїть і заступається за нас, написано. Пам'ятаєте? Написано, бо він заступається за нас. І Ісус, Він постійно перед Отцем заступається за нас своєю кров'ю, своєю жертвою, Він заступається. А диявол весь час нас атакує. І весь час диявол, він обвиняє нас. Він як той прокурор вічно нас обвиняє, обвиняє, обвиняє. А вони то, а вони сьо. І тільки ти щось там зробив не так, як він вже зразу, а це... І ось, друзі, про що написано тут? Що хвала, друзі, хвала, наша хвала – це те, що закриває пельку дияволу. Алілуя! Розумієте? Ми хвалою своєю закриваємо рот дияволу. Коли церква Христова, вона славить Господа, то диявольська паща закривається. Він не може, розумієте, ми робимо його безмовним. От він тільки хоче щось сказати, а ми такі: великий наш Бог. Розумієте? Бо диявольська оця робота на те, щоб направлена, щоб весь час, весь час атакувати. Пам'ятаєте історію про благословіння Ізраїля, коли в книгі Числа розповідається історія, коли цар Валаак Моавіцький найняв Валаама, цього колдуна, щоби той прийшов і прокляв Ізраїля. Пам'ятаєте, так? Хто не пам'ятає, можете прочитати книга Числа. Так ось, коли цей колдун Валаам, якби вже там з горем пополам, як кажемо, прийшов і хоче, ну якби щось, то він каже до цього царя Валака, каже: слухай, давай так договоримося зразу. От що Бог скаже, то я і буду казати, а що Бог не скаже, то я не буду казати. Розумніші люди, цей колдун був розумніший, ніж деякі віруючі люди, знаєте. От. І цей колдун каже фразу, він каже: а як я можу проклясти те, що Бог благословляє? Розумієте?
І чому? Бо він каже, бо в Ізраїлі немає плачу, там немає горя, там все прекрасно, вони благословені. Звідки? А тому, що немає колдовства в Ізраїлі, немає в Ізраїлі там гріха і беззаконня, тому і Бог благословляє їх. І пізніше Валаам, цей колдун, вирішив таки нажитись на ситуації і порадив цьому царю Валаку, каже, слухай, ти їх так просто не візьмеш. До тих пір, поки Бог їх благословляє, ти не зможеш їх проклясти. А до тих пір, поки вони ходять в правді, їх Бог благословляє. Розумієте? Поки вони ходять в правді, їх Бог благословляє. І тут він каже фразу, яка просто, ну, він дає пораду, яка руйнує це благословіння. Він каже, ти подружися з ними, втягуй їх, оцих людей, Божих людей, втягни їх в гріх, і все, Бог сам їх прокляне. Тобто, про що ця ситуація говорить? Що коли на нашому житті є якийсь гріх, є якась неправда, і так далі, то ми підпадаємо під певну якусь, да, під санкції, я це називаю. Ми підпадаємо під санкції, Божі санкції. Ось, з Божого боку. І це якби автоматична річ, певна. То дивіться, що відбувається, коли ми десь живемо своїм життям, і ми, скажімо так, можемо десь спотикнутися, щось, то диявол, він атакує, розумієте? Він зразу тут, як тут. Ти ще не встиг помилитися, як він зразу вже там, чому? Щоби нас звинуватити і накрити нас оцими санкціями. І от він каже, а ти хвалу вчинив, щоби зробити безмовним врага і мстителя. Розумієте? І от наше поклоніння Богу, наша хвала, наше шанування Господа – це те, що закриває рота дияволу. І те, що відкриває, скажімо так, і те, що Ісус, в цей момент Ісус заступається за нас. Тобто є завжди оця протидіюча сила. Ісус, який заступається, і диявол, який клівещить, який обвиняє нас. І от ми своєю хвалою закриваємо один рот, а другий відкритий. Алілуя!
Слава Богу.
Розумієте? Ісус заступається, а диявол мовчить. Амен? І тому нам потрібно розуміти, що іноді буває так, що якісь обставини в наше життя прийшли, важкі обставини в життя наше прийшли. І найменше, що хочеться, це щось співати, розумієте? Найменше, що хочеться, це славити. Найменше, що хочеться, це ти хочеш благати, ти хочеш плакати, тобі все з руки, крім одного. Ну, тільки не осанна. Яка осанна? Ти подивись, що робиться.
Але якраз отут і секрет, що Біблія показує нам, що от хвала наша, це ота це природня платформа для надприродньої дії Божої. Наша хвала – це надприродня платформа для дії Божої. І дивіться, що написано в псалмах, 21 псалом або 22, як в яких варіантах перекладів. Але дивіться, що там написано. Псалом Давидів. Боже мій, Боже мій, на що ти мене покинув? Далекі слова мого зойку від спасіння мого. Тобто, мої оці всі крики до спасіння мене аж взагалі не наближають. Взагалі, мій зойк, він не наближає мене до спасіння. Далекі слова мого зойку від спасіння мого. Мій Боже, взиваю я вдень, а ти не озвешся, і кличу вночі, і спокою нема мені. Я часто спілкуюсь з людьми, які дійшли до якогось такого стану, знаєте, і ще цей ПТСР, як кажуть, да? Посттравматичний синдром. Теж впливає. Людина доходить до якогось депресивного стану, і вона каже, я молюсь, я нічого не відчуваю, я благаю, я молюсь, а просто глухо, я нічого не чую. Але дивіться, що далі каже автор. Ти не озвешся, я кличу, спокою нема. Та ти, святий, пробуваєш на хвалах Ізраїлевих. Він якби доходить до того, що ж я кричу? Чого? Пам'ятаєте, теж одна із таких фраз цікавих, коли Мойсей стоїть перед морем, от море перед ним, і народ ззаді піджимає, типу, Мойсей, ти куди нас вивів? І Мойсей, Господі, що робиться? І там така фраза, Бог каже, Мойсей, ти чого вопієш? <laughs> Ти чого кричиш? Що в твоїх руках? Каже, жезл є. Давай работай. Каже, направ цей свій посох на це море, і ти побачиш чудо. Так ось, друзі, іноді ми вопієм, як той Мойсей. Ми такі, Господі, да що ж це таке? І чувствуємо, а спокою не прийшло. А спокою не прийшло. Бо крім нашої, бо нам треба заткнути декому. О, бачите, як... <laughs> Да. Нам треба закрити рот дияволу, розумієте? Нам треба закрити рот дияволу, який весь час звинувачує. І він не тільки Богу намагається щось говорити, звинувачуючи нас, він і нам говорить. А це ти тому, що ти недостойний, а це тому, що ти грішник, а це тому, що то, а Бог тебе не чує, а Бог... Ей!
Буду славити мого Господа всім серцем моїм, бо Він моя надія, Він мій Спаситель, диявол, забирайся геть. Розумієте? Закрий рот дияволу. Він весь час буде тобі нашіптувати на вухо і казати, а може це тобі за то, а може це так, а може твої молитви Бог не чує, а може тобі ще ти не домолився, не допостився, не достарався. Ісус заступається за нас. І тому, якщо навіть я десь не прав, в мене є заступник Ісус Христос.
Слава Господу.
Розумієте? І я спираюся в своїй хвалі не на мої вчинки, не на ситуацію, а на те, хто є Христос, що Він звершив, хто Він для мене. І я оцим будую свою хвалу, я будую оцей вівтар. І мені, знаєте, дуже цікава, є одна дуже цікава така річ, яку показує нам Біблія. В одному місці написано «Життя і смерть у владі язика». Це притчі Соломона. Життя і смерть у владі язика. І це цікава така штука. Ще в інших місцях написано: від слів своїх виправдаєшся, від слів своїх засуджений будеш. Апостол Павло каже, якщо ти в серці своїм віриш, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, а вустами визнаєш Його за Господа, то спасешся. Є сила слів. От є внутрішня віра, є внутрішні якісь переконання, а є сила слова. І якщо ми подивимося на самий-самий початок, то Бог створив всесвіт чим?
Словом.
Yes. І нас Він створив подібними до себе, друзі. Амінь. Написано, що Бог створив людину за образом і за подобою своєю. І коли Бог створив Адама, я думаю, що ви всі пам'ятаєте, як Адам називає різних тварин, то це не питання, що він, знаєте, просто так, знаєте, придумує кумедні назви якісь. Не в тому діло. Даючи імена, він їх певною мірою ідентифікує. От коли Бог називає Авраама Авраамом через дві А, да, він каже, тепер ти будеш зватися Авраам, бо ти будеш батьком великого народу. Тобто Бог, коли дає ім'я, він наділяє певними властивостями. Розумієте? І оце саме робив Адам. Коли Адам давав звірам імена, то він не просто кумедні назви такі, о, давай назвемо бігемотик. А, класно. І сидить, веселиться. Ні, це був процес творчий, в який Бог вовлікає Адама, розумієте? І вони разом творять. Весь тваринний світ був створений Богом разом з Адамом. Це дивовижна штука. І от тут Адам дає імена. І чим? Силою слова, друзі. Так само, як Бог має силу своїх слів, і він з невидимого робить видиме. Пам'ятаєте, коли Мойсей, написано, не явив Божої святості? Що він мав зробити?
Сказати.
Він мав проголосити слово і сказати: скеля, дай воду. Розумієте? І Бог йому каже: біжи, скажи скалі, хай дасть воду. Мойсей йде, бере посох свій, мотигу.
Як, да?
Мені вам води із цієї скелі дай. Ща. Хлабись, хлабись. Вода пішла, тільки він не явив Божої слави. Розумієте? Бо він мав показати Божу славу. Слава Богу за Ісуса Навина, який урок засвоїв. І коли була битва біля Гаваону, то він згадав, що в його устах є власть приказувати матеріальному світу. І він не знає як, він не знав, як устроєний космос. Чуєте? Слава Богу, що в нього не було астрономії в школі. Він не знав, як там сонце крутиться, не крутиться, що навколо чого крутиться. Бо якби він знав, він би, напевно, думав, та як воно зупиниться, так ж земля розвалиться, куди ж зупиняти? Він не знав! І він просто від серця дивиться, що битва йде, і вони перемагають ворога. І якщо день закінчиться, то вони якби і не доб'ють цих ворогів. І він в пориві серця з повною вірою, з повною такою впевненістю, спираючись на Боже Слово, каже: стій, сонце над Гаваоном. І написано, і сонце стояло аж до вечора, поки вони не перебили тих всіх ворогів своїх. Як? Питання, да? Це нелогічно, науково це неможливо. Слухайте, мені байдуже, я знаю, що Бог всесвіт створив словом і наділив нас цією владою нашими вустами творити дива, друзі мої.
Угу.
Розумієте? І от коли ми знаходимося в тяжких обставинах, і коли на нас навалилась біда, є два шляхи. Шлях нарікання, благання, каже, зой, куди ти? Я кричу вдень, ти не чуєш, Господи, вночі спокою нема мені. Депресія мене накриває, Господи, мене думки атакують, панічні атаки і все. Але ти святий, ти пробуваєш на хвалах, тому я буду славити тебе, Господи. І далі псалмопівець говорить, ви прочитайте 21-й псалом, він каже: Господи, я в великому зібранні принесу тобі жертви, я перед народом твоїм буду славити. Всі, хто любить Господа, приєднуйтесь, будемо разом прославляти Господа. І оцею хвалою він зрушує духовну атмосферу. Хвалою він зрушує духовну атмосферу. Розумієте? Що таке хвала? Він каже, ти, святий, пробуваєш на хвалах. Цим самим, можна сказати, Бог, якби ще російською каже, воссідаєш на хвалах.
Бог якби сидить, як на престолі, на хвалі. І от куди ми приносимо хвалу, там ми сотворяємо престол для Божої присутності. І якщо в твоїй ситуації біда твоя, твої слова, це як уявіть собі, я не знаю, намагайтеся якось уявити собі це, що от кожні твої слова хвали, це як оті пальмові віття, які стелили перед ногами в Ісуса, це як та одежа, на яку Він наступає. Ти віддаєш хвалу Йому, і в нього є на що ступати, в нього є на чому йти. Ти створюєш йому тверду основу, щоб він прийшов в твою ситуацію. Ти якби своєю хвалою устрояєш якусь основу для дійства Божої надприродньої сили. Розумієте? І коли ми ось так, всупереч почуттів, кажемо, а я буду славити. Так робив Іов, пам'ятаєте, він каже, Бог дав, Бог взяв, ім'я Господнє хай буде благословене, а я знаю, відкупитель мій живий. І оці слова, слова віри, слова хвали, слова поклоніння Іова создають невидиму реальність, нову реальність. Бог рухається в житті Іова, Бог приходить в його ситуацію, Бог приходить в це пекло і там ісцеляє Іова, восстанавлює Іова. Чому? Його хвала сотворила престол прямо посеред пекла, в якому він знаходився. І оця історія про... Є одна новозавітня історія, прекрасна історія, яка мене вдохновляє кожен раз. Я просто. Коли Павло і Сила побиті, заковані в кайдани, сидять у підземеллі і повна, скажімо так, отчаяння. Тому що, Господі, ми прийшли проповідувати, нас за це просто побили. Вони сидять в підземеллі. Ситуація безнадійна, незрозуміло, що буде на ранок. Їх без суда і слідства побили. То що з ними буде, коли їх почнуть судити? Да? От, і от, здавалось би, ну що робити? І написано, а північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали в ув'язненні, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло, або, скажу, раптово повстало велике землетрясіння, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, і кайдани всіх поспадали. Друзі, коли ми навчимося вірою, послухайте, вірою творити хвалу Господу, всупереч нашим відчуттям, от просто всупереч своїм відчуттям. Я не знаю, іноді, я скажу, як я це роблю іноді. Коли мене так просто, ну, добряче накриє, я розумію, стоп, мені треба увійти в єднання з Богом. Мені знов треба почути Його голос внутрі. Мені треба, я десь втратив Його. Я розумію, я своїм зойком мало що можу тут допомогти. Я розумію, що мені потрібно оцей будувати жертівник хвали в домі своєму. Закритися в своїй кімнаті і впасти перед Богом. І я помовчу. <laughs> Потім я включу якусь хвалу, бо я сам не можу. Мені треба, щоб хтось мені поміг. То я включаю.
Якусь гарну пісню. Буває так, я включаю одну, ні, що то не то, не то, не то, давай слідучу. О, оце моє, да, все. Зловив, як кажуть, хвилю. І я починаю рухатися в хвалі, до Божого престолу, повзти, щоби знов оживитися. Бо я знаю, коли я починаю хвалити Його, коли я просто починаю проявляти оцю віру, віру в те, що Бог моя защита. Бо хвала – це прояв віри. Я ще не бачу, ситуація не виправилася, все навколо так, як було, так і залишилося. Але Бог вже в майбутньому. Він вже устрояє моє майбутнє, Він вже там бореться за мене. І я починаю вірою продвигатися туди. Я починаю хвалити Його. То відбувається оцей престол Господу. І я відчуваю, як я трясусь. Не в'язниця, я сотрясаюсь. Мої твердині розрушаються. Думки депресивні кудись далеко уходять. Думки осуждення. І оцей голос, який навязчивий голос, який каже, а ти недостатньо духовний, а ти подивись на себе. Оцей голос, хлап, коли я починаю славити Його. Розумієте? Коли я починаю славити Його, коли я починаю в хвалі йти перед Господнє лице, диявола рот закривається. І я чую голос Божий, який каже мені, синок, давай, пішли далі, пішли далі, тримайся міцно за мене. Це оживляє, друзі. Це оживляє наше нутро, це оживляє все, всю нашу внутрішню складову. Це оця хвала, прорив через віру, не через те, що ситуація змінилася, а через те, що я знаю, хто він. І я просто всупереч цьому своїми вустами создаю оцей престол для Божої присутності прямо посеред своєї ситуації, посеред своєї депресії, страху, відчаю, якогось, знаєте, розчарування або навіть якоїсь своєї горічі, я би сказав, да? Я огорчен, мені важко, я дивлюся якусь ситуацію, вона не міняється, да достало, скільки можна. Якщо ти будеш нарікати, нічого не зміниться. Якщо ти будеш кричати і Богові слати ці телеграми, Господі, що це робиться? Не поможе. Но коли ти посеред своєї болі скажеш, а ти великий, а ти святий, ти перебуваєш на хвалі, Господь, я славлю тебе. Я поклоняюсь тобі, Ісус. Ти великий Бог. Як в Псалмі 72 автор Асаф каже, Господі, хто мені на небі, крім тебе? І на землі нікого і нічого не хочу. Лиш би ти, Бог, був зі мною. Все, що мені потрібно, це ти. Це змінює атмосферу, друзі. Це приносить мир. Це приводить в твою ситуацію божественну силу. І Бог творить чудеса, коли ми видвигаємося в надприродні. Тому, друзі, я хочу заохотити вас і себе, і всім нам сказати, є одна штука така, що коли нам важко, найменше, що нам хочеться, це радіти. Найменше.
Плакати, да. Молитись, Господи, ти бачиш, це прямо, ну, це ми можемо.
Це наше.
Це тут, в нас така тема, знаєте, ми навіть радуємося і то со сльозами. Але просто одіти, зняти з себе одежі нарікання, зняти з себе одежі російське таке униння, да?
Угу.
Зняти і одітися в хвалу.
Скорбут.
Просто сказати, а я буду славити Господа, а я буду восхваляти Його, а я буду благословляти Його ім'я. І прийде чудо, друзі.
Алілуя.
Прийде чудо. Рот диявола буде закритий. І ти будеш чути голос Отця, який каже, син, доченька, пошли. Все буде добре. Я вже там, я вже в майбутньому. Роби крок, роби. Я хочу, щоб ми просто помолились зараз, подякували Богу і попросили, Боже, укріпи нас в вірі. Дай Боже віри нам.
Поможи Ісусе Господь.
Алілуя. О, святий, святий Бог.
Боже, наша молитва.